Усім привіт! Сьогодні у нас чергова розпаковка посилки із Китаю. Ця посилка йшла до мене морем, тому вона буде трішечки більше, ніж попередня. Що хочу сказати про цю посилку? Тут більшість речей для домашнього декору, для інтер'єру. Тут має бути кілька таких цікавинок, які ви точно бачили вже у нас в Україні, в Інстаграмі чи на інших сайтах. Вони є дуже красиві, естетичні, і у нас в Україні вони коштують, ну, не скажу, що шалені гроші, але більше тисячі гривень, так, це точно. Я порівнювала ціни, хотіла подивитися, яка ж націнка на ці товари в Україні, і такий самий товар коштує тисячу триста гривень, а мені обійшовся він значно дешевше. Що ж це за такий цікавий товар? Я зараз розпакую, вам покажу. Що стосується ваги і оціночної вартості посилки. Посилка заважила, фактично її вага п'ять кілограмів шістсот шістдесят грам, і а, загальна вартість товарів в ній близько сорока доларів. Йшла посилка до мене морем, тому орієнтовно п'ять з половиною кілограм множте на сім доларів, і це буде вартість доставки ось цієї цілої коробки з Китаю до мене додому. Скажу зразу, товари ці загадкові, про які я вам говорю, вони досить крихкі, тому погляньте, як це все запаковано. Бачите, все, щоб не побилося, не поламалося. Я вже не раз говорила, упаковка мого посередника досить така надійна. Я сподіваюся, те, що там всередині ціле і неушкоджене. Дивимося, що тут у нас. Як думаєте, що там? Пишіть в коментарях свої здогадки, що ж це за такий крихкий товар, який дуже естетичний і е, популярний зараз в Інстаграмі. Цікава ваша думка. О, бачите, тут навіть є наліпка скло. Ну, скло або крихкий товар. Це, до речі, найважчий товар, який я замовляла до цього часу. Це е, керамічний е, горщик для вазону. Так, тут багато пінопласту, я зараз це все постараюся. Дивіться, як надійно запакований. Це, до речі, низ, це верх. Я, чесно кажучи, думала, тут дещо інше іменно в цій упаковці, але, але, дивіться, такий білий. Його діаметр, наскільки я пам'ятаю, здається, вісімнадцять сантиметрів. І низ покажу. І таке от блюдечко.
Красивий. Тут я, в принципі, хочу а, посадити білу орхідею. Пізніше я, можливо, прикріплю картинку, як вона виглядає, чи навіть відео зніму. Монтуючи відео, покажу вам, як це все виглядає з квітами. Десь це треба покласти. Так. Що в нас по вартості? Горщик під вазони. Його вартість п'ять доларів тридцять чотири центи і вага один кілограм дев'ятсот сімдесят грам. Врахуйте, доставка сім доларів морем, множте, грубо кажучи, два кілограми, на сім доларів це чотирнадцять доларів доставка і неповних шість доларів вартість. двадцять доларів коштує такий горщик під вазоном для вазонка. А в нас я, до речі, такого не знаходила. Знаходила ем, градацію, тобто там в комплекті продавалося три таких, вони більші, менші е, і ще менші діаметром. За три такі було близько трьох з половиною тисяч. Три з половиною тисячі за три, це десь виходить більше тисячі за один горщик. Тут один горщик мені обійшовся в двадцять доларів. Ну, погодьтеся, навіть з курсом тридцять вісім це не тисяча гривень. Їдемо далі. Щось легесеньке, але теж, бачите, в пупирку гарно запаковане. Дивимося, що там. Трішки покоцали мені коробочку. Ага, зрозуміло. Можливо, перевіряли вміст, тому що тут є залізні елементи також. Так, ось, ось. Така, а, бачите, трошечки мені погнули. Це ось така металічна підставка. І е, сюди всередину ставиться скляна колба. Колбу запакували мені, знову ж таки, в пінопласт, в пупирку. Ось так виглядає ця вазочка. На одну, три квіточки для інтер'єру. Теж пізніше покажу вам, як воно виглядає вже в інтер'єрі із квітами. Що ж коштує у нас ця ваза? Дивимось. Ваза, ваза, ваза. Ваза сердечко. Її вартість два долари вісімдесят один цент. І а, важить вона чотириста грам. Вона не важить чотириста грам. Я думаю, що це мені порахували об'ємну вагу, тобто за упаковку, за коробку. чотириста грам і е, неповних три долари. Рахуйте. Доставка гру три, три, шість, шість, сім доларів мені обійшлася така вазочка. Далі. <laughs> Хто гадає, що це таке? Це тренажер. Може, настільки, я думала, чесно кажучи, він буде легший. Хоча, ви знаєте, для поч-, спочатку він, е, здається легший, але зробити кілька підходів і вже не буде так легко. Я сподіваюся, він швидко не поламається. Взяла його для прокачки своїх сідничок. Так, вартість цього тренажеру чотири долари шістдесят центів і його вага триста сімдесят грам. Далі. У мене бонус. У мене їх два. У мене два тренажери, серйозно. Я ж вроді як один замовляла. У мене пропозиція. Напишіть мені в коментарях, яку таку цікаву частину в своєму тілі можна прокачати за допомогою цього тренажеру. І автору найцікавішої відповіді я подарую ось такий домашній тренажер. Я вже знаю, який це м'яз. Хто напише, отримає подарунок. Ну, дійсно бонус скажу. Я замовляла одну штуку, отримала дві. Так, дивимося. Що це в нас? Це в нас сушарка для шкарпеток. А, дивимось на картинці, як воно все повинно виглядати. Я спочатку розпакую, потім скажу вам ціну. Ну, тут його потрібно складати, зараз ми складати не будемо. Я вам прикріплю картинку, як воно повинно виглядати. Тобто на ось такий, такому квадратику, він має тут такий гачечок, будуть висіти прищіпки, і на них ви вже чіпаєте шкарпетки, нижню білизну. Ну, якість така собі, я вам скажу, трошечки воно хліпеньке-хліпеньке. Сушарка для шкарпеток коштує два долари дванадцять центів і її вага триста двадцять сім грам. Там нема триста двадцять сім грам, знову ж таки, мабуть, порахували мені об'ємну вагу. Так, дуже проста, дуже легка штучка, дуже смішні гроші коштує, бо навіть менше долара, здається. Підставка під телефон або планшет. Білого кольору. У мене є така вже чорна, замовила ще й білу. Підставка для телефону важить сорок грам і її ціна сорок п'ять центів. Підстаканник на дитячу коляску, на дитячий візочок. Я замовила ось такий підстаканник пластиковий і е, два гачечки для рюкзака, для сумки, ще щось це вішається на ручку. Ось такі гачечки. Тобто вона що, здається, в комплекті. Зараз гляну, чи це разом, чи ні. А набір гачки і підстаканники до коляски коштують два долари шістдесят дев'ять центів і вага цього набору двісті п'ятдесят грам. Обклалася цим всім. Так, що у нас тут?
Не пам'ятаю, що ж я таке замовляла. А, згадала. Ага. Це пуль, пульверизатор, так, чи як він називається? Така пшик-пшик-пшик робити. А, взяла собі красивий такий пульверизатор. Коротше, пшикалку, а, щоб оприскувач, о, оприскувач, щоб оприскувати вазонки, оскільки зараз йде осінь-зима, буде сухе повітря у квартирі, а в мене є пальми, і їх потрібно зволожувати. Легесенький, красивий, кольори теж там були різні. Взагалі були дуже красиві пульверизатори, і скляні, і там дуже по-багатому зроблені. Але скло воно йде важче, тому вартість пульверизатора один долар двадцять три центи і його вага сто сімдесят. У нас пакетики. Нічого особливого, мішечок для прання. Мені здається, його навіть не варто розпаковувати, але я вам покажу. О, досить таки, ви знаєте, цупкий, цупкий. І замочок такий надійний. Хм, якісний. Я не сподівалась. Мішечок для прання. Коштує шістдесят два центи і його вага двадцять дев'ять грамів. Не знаю навіть, скільки коштує у нас, більше ста гривень, як на мене. Це для моєї донечки кофтинка. Я її вже таку замовляла, але вона її дуже швидко заплямила. Вже носити її не буде, але мені настільки подобається цей колір, і він так їй пасує, що я замовила ще одну. Ось така кофтинка. Є ще така зелена. Зараз вам покажу. Ось така ще зелена. Чесно кажучи, на фотографії вона була яскравіша. Цей колір більш оливковий, я б сказала. Там вона була така світла, салатовенька, салатова, а тут більш до оливкового кольору. Вартість кофтинки один долар дев'яносто центів і вага сто десять грам. За дві кофтинки двісті двадцять грам вага. Ну, непогано. Далі. Тут ще, тут кілька кофтинок я для донечки замовляла. О, до речі, є ще курточка, я вам зараз неї дойду. Ось така. Боже, вона така класна, ніжна, така приємна до тіла. Ось така кофтиночка. Цього ж продавця я ще замовляла чорну таку саму. Здається, має бути така сама. Темно-сіра, я б навіть сказала. Ні, вона трошки інакша. Вона не така м'ягенька. Ні, ну, всередині м'ягенька, але зверху вона трошки інакша. Теж така гольфиком іде.
В одного продавця ці дві кофтинки я замовляла. Вартість однієї кофтинки один долар десять центів і вага за одну виходить дев'яносто грам. Навіть не повних дев'яносто грам одна кофтинка. В попередніх відео я показувала вам жовту джинсовку для своєї донечки на весінньо, весінній на теплий період. І розповідала про те, що я замовила таку саму іншого кольору, тільки з утепленням. Ось це вона. Колір такий, щось схоже на колір фуксії. Ось така курточка джинсова і з утепленням. Таким якимось баранячим чи яким утепленням. І дивіться, який класний принт. Вартість. Вартість цієї курточки десять доларів і її вага триста двадцять грам. Я вже бачу, що це рюкзачок, який я замовляла до візочка на прогулянку. Величенький, досить таки місткий. Ось так він виглядає. Замочки місткий. Тут є відділення для бутилочок. Є ще ось таке відділення. Бачите, відділення, термовідділення для пляшечок, для їжі. Збоку кишеньки, всередині відділення також можна для пляшечок класти. І, відповідно, шлейки. Саме до цього рюкзака я замовляла гачки, щоб його ось так вішати на ручку. Прикріплю картинку, знаєте що? А, я побачила, що коли йду гуляти з дитиною, мені особливо вже і не потрібен цей рюкзак. У мене досить містка корзина, багажник я її називаю, а, корзина до коляски, там все поміщається. Хоча, в принципі, якщо брати цей рюкзак, корзину можна ставити якісь продукти, якщо йти на шопінг. Це так, ліричний відступ. Вартість. Як думаєте, скільки коштує цей рюкзак? три долари дев'ять центів. Слухайте, я можу бізнес робити. три долари закупка, ну нехай плюс доставка. Такий рюкзак гривень за шістсот точно, мінімум буде коштувати. Вага чотириста шістдесят грам. Ну, рахуйте, якщо, грубо кажучи, пів кілограма, а доставка з перевіркою, нехай зі всіма додатковими послугами на складі, сім доларів морем, це три з половиною долари доставка і три долари, шість доларів рюкзак, шість на чотири, грубо кажучи, шість на двісті сорок гривень в закупці. Рюкзак двісті сорок гривень, п'ятсот гривень на, накидаємо і заробляємо. Не жартую.
Ну, реально, ну, досить дешево. А рюкзак хороший. На AliExpress вони набагато дорожчі. І а, наш особливий товар, про який я говорила на початку відео, їх тут два. Я взяла два трішки різного дизайну. Ну як, вгадали, що там? Написали мені в коментарі? Чесно кажучи, ну, тобто в характеристиках до товару були мірки, висота, ширина, об'єм, тобто в сантиметрах все було вказано. Але якось я це все уявляла собі трішки більшим. Трішки більшим. Ні, ну, як для інтер'єру, непогано. Для тої функціональності, які вони мають виконувати, ну, замаленька, замаленька. Ваза бюст. Гіпсова. Гіпсова ваза з гіпсу. Ось такий бюст. Красива ваза. Ну, красива, нічого не скажеш. Покласти акуратненько. Вартість. Вони трішки відрізняються. Там є ще одна ваза, трошки іншого дизайну. Ваза, бюст. І, ви знаєте, так, давайте я вам відкрию спочатку другу, а потім подивлюся ціни і вагу. Тому що особливо ціна там не дуже відрізняється, вага, я думаю, також. Тож тут відкрите, я сподіваюся, що воно ціле. Ваза у нас ось такого дизайну. Ця ваза вища буквально на сантиметр, на два. Ще одна, ще друга з гіпсу. По кольору вони ідентичні. Що у нас по цінам? Від одна, я не, я точно не пам'ятаю, яка з них скільки, одна ваза, я думаю, та, що менше, та дешевша. А та, що менше, це так з рукою, коштує чотири долари шістдесят один цент, і її вага чотириста сімдесят грам. Інша, та, що вище, п'ять доларів тридцять вісім центрів, центів, і її вага чотириста тридцять грам. Так само, так? Одна чотириста сімдесят, одна чотириста тридцять, тобто п'ятдесят грам різниці. І два сантиметри різниці, ну і відповідно вартість сімдесят-вісімдесят центів по різниці в ціні. Як на мене, досить непогані такі товари прийшли. Я задоволена, нічого не побило, що я дуже переживала. Ваза дійсно красиві, дуже я задоволена горщиком під вазонок, задоволена одягом дитячим, що мене здивувала якість мішечка, бонусний тренажер, а, рюкзак, рюкзак для мам, для коляски, досить таки великий, місткий і за двісті п'ятдесят гривень Ну, це, погодьтеся, це досить таки непогана покупка. Ось така у нас розпаковка вийшла. Я не втомлююсь вас просити підписуватись на мій канал, залишати коментарі, ставити вподобайки. Ваша зацікавленість мотивує мене ще більше для вас знімати, і мені справді це цікаво. Я люблю цим ділитися і буду дуже вдячна вам за фідбек. На цьому я закінчую своє відео. Всім кажу пока-пока, до нових відео, до нових зустрічей. Миру вам!